Слава Ісусу Христу! Чудове євангеліє ми читаємо якраз сьогодні про цей момент, який відбувся у свій час, коли Ісус перед страстями зайшов в гості в Витанії до Симона прокаженого, якого без сумнів зцілив, тому що якщо б він був прокажений, то Ісус би зовсім до нього не зайшов. Спочатку Ісус мусив зцілити, тому що це було би щось взагалі нікуди ніяк би не вийшло. Але прокажений, це його просто так вже назвали, бо він довгий час був прокаженим. Але, напевно, Ісус його зцілив. І тепер Симон його запросив, радість велика і все інше. І ось коли Ісус у цьому домі, приходить ця жінка з цим миром дорогоцінним, з цією плящинкою алябастровою, розбиває, виливає їм на голову і намащує миром. І що апостоли одразу виявили свою велику побожність, напевно, разом з Юдою. Для чого така втрата мира? Господарі проявили свою економію, все таке. Якраз саме тут, коли ця жінка виявила свою, напевно, вдячність велику, напевно, щось в її душі відбулося величезне при зустрічі з Ісусом, може, була зцілена, може, навернулася, можливо, визволена від якихось бісів. І тому та радість її серця велика, вона хоче для Ісуса це зробити. Її гроші, її миро, її плящинка. Але бачимо, апостоли тут виявили свою таку, господарську, якусь таку, якісь свої почуття, що втрата мира, треба було продати і гроші мати. Але бачимо, перед Ісусом не завжди гроші є, можна сказати, ніколи гроші не є найвищою міркою. Перед Ісусом є вчинок, не гроші. Є вчинок. Але перед людьми, звичайно, люди оцінюють одразу грошима, тому що вони не знають ціни вчинку. Люди не знають. А Ісус знає, що таке є вчинок. Це вияв любові. І це миро, яке ця жінка виявила, це, можна сказати, її євангеліє.
Це Євангеліє, яке вона дарує Ісусові. Що таке Євангеліє? Добра вістка. І ось ця добра вістка у цьому мирі проявляється від неї, цієї жінки. Добра вістка. Є велика любов і вдячність. Це добра вістка для Ісуса. Ісус цього шукає. Люди звикли весь час щось просити, весь час хочуть. А тут не було прохання. Тут була вдячність і велика любов. Це була вістка для Ісуса, що Його жертва, вчинок не даремний. Але є хтось, хто потребує саме Ісуса, Його спасіння, Його милосердя, Його прощення. І ось це Євангеліє від цієї жінки. Виявлена добра вістка. І що Ісус далі каже? Цей її вчинок будуть скрізь проповідувати, де буде голоситися Євангеліє. Це значить, її вчинок настільки піднявся в рівень піднявся того вчинку, що він з Євангелієм Ісуса йде разом. Де буде моє Євангеліє проповідуватися, там буде її Євангеліє. Тобто цей вчинок будуть про нього говорити. Що відбувається? Ми не знаємо, звичайно, імені цієї жінки, тому що в інших ситуаціях там ми знаємо про Марію, яка витерла волоссям ноги Ісуса, обмила миром дорогоцінним. Але, скоріше всього, це була якась, можливо, інша, можливо, та сама Марія. Але бачимо, цей вчинок її зафіксував назавжди в такому позитивному значенні. Але апостоли, звичайно, показали своє думання, яке вони мали, тому що їм ще треба було часу, щоб пройти цей свій шлях з Ісусом. Треба було часу, щоб вони щось зрозуміли більше. Ця жінка, виглядає, швидше перейшла, тому що, каже Ісус у одному місці, кому багато прощають, багато любить. Можливо, Ісус їй так багато простив, що вона тут не могла по-іншому.
Вона зробила те, що змогла, каже Ісус. Отже, вона написала своє Євангеліє. І воно вкладено в Євангеліє Ісуса. І тому ми читаємо. Тому що зв'язано повністю з Ісусом. Її життя, її вчинок зв'язаний з Ісусом, тому що вона робить це для Нього. І це також приклад для наступних поколінь, для всіх нас. Що потрібно, щоб наш вчинок міг також стати Євангелієм для Ісуса, доброю вісткою. Це коли ми проявляємо Ісусові нашу вдячність, нашу любов, вияв якоїсь дійсно прослави, жертовності для слави Божої. Для слави Божої. Апостол Павло говорить, що все, що ви робите, робіть на славу Божу. Апостол Павло також вчить нас, можна сказати, це Євангеліє, щоб ми могли також щось для Ісуса зробити. І це дається для людини можливість від Господа. Кожній людині дається можливість, щоб вона так зробила, щоб вона могла якби збагатити своє життя таким вчинком, щоб цей вчинок могли також голосити, але не обов'язково в цьому світі, тому що вже цей наш вчинок не впишеться в Євангеліє, тому що Євангеліє вже є записано, але перед Богом цей вчинок буде завжди живим. Тому що коли навіть горнятко води хтось подарує заради Ісуса, то й не втратить свої нагороди. Отже, людина може зібрати таких вчинків, може написати ось це своє Євангеліє не тільки з одного вчинку, а взагалі все її життя може бути таким написаним. І багато святих вони так написали. І навіть те, що ось цей день є перша п'ятниця, і ми знаємо про цю монахиню Марію Маргарету, яка Написала також своє Євангеліє. І хоч воно не зафіксовано у Євангелії, але ми знаємо в історії церкви, в її житті, що вона так своє життя віддала Богові, своє серце, що в кінці Ісус їй об'явив ось такі таємниці. <clears throat> Коли, наприклад, ось ця жінка, що тут у Євангелії, проявила таку свою любов велику, і це в очах Божих дуже цінне, то можемо собі уявити, що Ісус для неї подарував, тому що не може вона дати Ісусові більше, ніж Він для неї зробив. Отже, Ісуса вона не може перевершити. Це значить, що Ісус дав їй ще більше. Ще більше. І так в усьому, в житті кожної людини. Ми, здається, щось, може, і велике даємо Богу. Ну так, нам здається, може. Може, і насправді так є, тому що, наприклад, людина доклала велике зусиль. Щось дуже для неї було це трудно, нелегко, і вона хотіла це зробити. Без сумніву, це багато, бо вона вклала туди великі зусилля. Але не може вона перевершити для Ісуса, яке своїми вчинками перевершити самого Христа. Це значить, що Ісус дає нам набагато більше. Але Він дає нам те, що ми можемо зробити. Ось каже про цю жінку. Вона зробила те, що змогла. Він приймає. Він не каже: слухай, ти замало мені тут намастила голову або щось подібне. Або це щось миро якесь не дуже таке якісне, як би я хотів. Ні, Ісус такого не говорить. Ісус приймає її серце, щедрість її, її любов. І те, що змогла, те, що змогла. Але Він дивиться на її внутрішній світ. І це для нього є цінна річ. Це для нього є цінно. Тому кожна людина те, що може, вона може зробити. Ісус приймає те, що вона робить, не за мірками нашими, ось як тут учні дивилися по вчинках, тих грошей, каже, треба було продати. Ісус так не дивиться, Він дивиться, наскільки людина готова для Ісуса щось подарувати, пожертвувати. Щось, наскільки вона готова. Це значить, в тому вчинку Ісус відчитує її віру, її любов, її вдячність.
Ісус в тому вчинку відчитує, Він це досконало робить і не помиляється. Самий вчинок все вже говорить людині, Ісусові. І тому важливо, як людина буде робити, як вона буде молитися, як вона прийде на літургію, як вона прийде до Євхаристії, причастя, сповіді. Отже, це Ісус дивиться, як вона приходить. І саме цього потрібно нам дуже, скажімо, старатися, щоб цей наш прихід до Ісуса був з великою вірою, з щедрістю в душі своїй, з любов'ю, з вдячністю, щоб одразу той вчинок набирав ціни в очах Божих. І щоб міг Ісус сказати так, цей вчинок не пропаде в історії. Цей вчинок – це твоє багатство, скаже Ісус людині. Це будуть голосити у свій час. І це знак добрий. Тому ми можемо брати приклад із тих різних святих, як вони приходили до Ісуса, як вони писали свою Євангелію. Тобто добру вістку для Ісуса несли. Вістку із цієї землі грішної, невдячної, зрадливої, поганої, зіпсутої. І вони несли діамант в своїй душі, діамант в своє серце, котре перед Богом якось переливається різними світлами, Божими світлами, світлами Святого Духа. Тому що ніхто не може навіть сказати ім'я Ісус без Святого Духа. І ніхто не може сказати Ісусові анатема, хто говорить Святим Духом. Тобто, якщо людина йде до Ісуса, це веде і діє Святий Дух. І ось душа цієї людини переливається різними діамантами, щоб для Ісуса подарунок принести. Подарунок саме цей діамант, внутрішній світ людини, її віру, її любов, її вдячність. Те, що Ісус шукав взагалі в цьому світі, в людей, шукав, віри шукав. Він каже в одному місці, коли Син чоловічий прийде, чи знайде на землі віру?
Ось що Ісус шукає. Віру. А віра від слухання. Якщо не знайде віри, це значить людина не слухає. Не слухає Його слова, не слухає Його взагалі духа Його, Його правди не слухає. Ось чи знайде Син чоловічий на землі віру. І якраз коли він знаходить віру, як знайшов, наприклад, в того сотника, котрий просив за свого слугу, поганський сотник, просив про слугу. І коли Ісус вирішив прийти, Він каже: не трудись, Ісусе, я не гідний, щоб ти війшов під мою крівлю. Скажи лише слово, і слуга мій одужає. Ісус здивувався і каже: я навіть в Ізраїлі такої віри не знайшов. Оце був знову цей голос Євангелія, вістка для Ісуса про людину, яка вірить, так сильно вірить. І про його цей вчинок також голосимо тепер скрізь, де Євангеліє проповідується. Тому що воно було зв'язано з Ісусом і дуже глибоко зв'язано. Тому дякуємо Богові за Його дари, за те, що Він дає нам всім таку можливість і приймає те, що ми можемо Йому дати. Навіть щось маленьке, але щоб воно було повне, переповнене вірою, любов'ю, вдячністю. І тоді буде дуже багато дано для Бога. І дуже щедро Бог таке благословляє. Хай Його милосердя завжди для нас буде відкритим, а ми, щоб завжди про нього пам'ятали, шукали і відкривали свої серця для цього Божого милосердя. Слава Ісусу Христу!